Всім привіт! Сьогодні я хочу розібрати один епізод з матчу Мілан-Інтер Ліги Чемпіонівського півфіналу. Там Інтер дуже багато провалював опорну зону. Але я конкретно хочу розібрати один унікальний епізод, тому що Бастоні в якийсь момент, просто коли вже Мілан сидить в десять футболістів за лінією м'яча, раптово включає режим Патріка Свейзі, проходить прямо крізь центр, крізь опорну зону, витягує на себе два центральних захисника і віддає передачу на нападника, який виходить сам на сам на воротаря. Тобто цього не повинно бути в футболі, і сьогодні я пропоную розібратися з тим, чому так бути не повинно, хто такий взагалі цей Патрік Свейзі, і, і звісно, розберемося з тим, чому так взагалі вийшло. Суха аналітика, новий випуск, поїхали. Добре, почнемо зі складнішого. До чого тут цей покійний голлівудський кіноактор, зірка з фільмів дев'яностих? Він зіграв привида в фільмі «Привид» з Вупі Голдберг. І тому бути Свейзі означає бути невидимим, тобто ніби тебе ігнорують, так ніби тебе немає на полі. І це насправді найкраще пояснення того, що відбулося, інакше, інакше як це могло бути? Те, що сталося, не повинно бути не те, що в якомусь професійному футболі, а в будь-якому осмисленому футболі. Є взагалі два способи захищатися в футболі. Два способи таких головних і все, що поміж ними. Перший – це зіграти проти м'яча, тобто агресивно забирати м'яч, викидатись на всіх суперників персонально по кожному гравцю. Якщо Мілан грав так, то зразу при, при тому, як Бастоні отримав м'яч, на нього хтось має висунутись і не дати йому пройти, в принципі, навіть розвернутись до воріт суперника. Другий спосіб – це захистити простір. Це коли команда стає в лінії, і най, найщільніші ці всі лінії, звісно, повинні бути ближче до центральної зони. Штрафний майданчик обов'язково захищається, і оця зона перед штрафним майданчиком, з якої дуже небезпечні передачі йдуть, небезпечні удари, тому її теж треба захищати ешелоновано. От. І якби Мілан захищався так, то, очевидно, таке теж не повинно було прийти, його би повинні були зустріти десь на підходах. Але як так Мілан захищався, що Бастоні цей весь шлях прийшов і не зустрів жодного опору, треба дивитись. Це так по деталях розібрав те, що і так зрозуміло, не можна здавати супернику так просто проходити і віддавати передачу. Давайте дивитися, як ця ситуація виникла, а почалося все з атаки Інтера. Перед тим Барелла по фланзі проходив, прострілював штрафний майданчик, там, там опинялось три футболіста Інтера, по Бареллі грав Круніч. В результаті м'яч підібрали на лінії Мхітарян, він був під супротивом гравців Мілана, тому повернув м'яч назад на своїх захисників. Так Бастоні отримав цей м'яч. І тут варто зауважити, що він ще дає паузу таку в дві-три секунди, яка, в принципі, дала би гравцям Мілану час, аби зайняти свої захисні позиції. Там не було якоїсь такої несподіваного відскоку, рикошету, ні. В принципі, Мілан повинен був все контролювати. Тому давайте розбиратись, Чому ось ця зона, я її зараз окреслю, по якій пройшов Барелла, в результаті опинилась вільною. Куди ділась трійка центральних півзахисників Мілана? Почнемо з того, що ми вже знаємо, це Круніч, який працював по фланзі по Бареллі, він там страхував фланг. І дивимося, він тут обертається і дивиться на Бареллу. Тобто він свідомо, в принципі, приймає рішення допомогти на фланзі. Там могла виникти ситуація два в одного, якби пішла передача. Тут проблема в тому, що рішення то все одно помилкове. Тому що це опорний півзахисник, в першу чергу там вільна зовсім зона його, це небезпечніша зона, ніж фланг. І в разі передачі туди на фланг, в принципі, там би йшла якась діагональ верхом, він повинен був встигнути переміститись і підстрахувати, навіть якби його потреба там виникла. Тоналі і Діас двоє висуваються на м'яч, це ще два півзахисники, і вони не в найкращій ситуації, там виникає ситуація два в три. Чому так вийшло? Ну, по-перше, нападник Жиру не повертається, це, в принципі, в Мілана так часто, тут, я думаю, Піолі претензій не буде мати. Флангові нападники, наразі Месіас там контролює забігання Дімарко, а Салемакерс, його треба окремо проговорити, тому що він виключений з епізоду, незрозуміло чому. Зверніть увагу, через його відсутність на лівому фланзі в захисті опорник повинен зміститися туди, якби через це опорника не вистачає в центральній зоні. Окрім того, він не надто щільно зміщається до центру. Тобто він ніяк не допомагає оцим своїм двом партнерам в центральній частині поля, і там є перевага. Гравці Інтера розігрують цей м'яч в ситуації два в три і роблять абсолютно правильні речі, розходяться в сторони, що дозволяє Бастоні, в принципі, вибирати, кому віддати передачу. Гравці Мілана, які грають в цій ситуації, теж дають трішки ширину, і в якийсь момент Бастоні треба відмітити, бачить, що коридору стає достатньо для того, аби він прокинув м'яч і прийшов туди з ним. Так, треба зауважити, що це такий несподіваний рух від Бастоні, тому що зазвичай то центральні півзахисники не йдуть так сміливо прямо в центральну зону, в гущу подій. Це стало можливим, тому що там був такий вільний простір. А це, в свою чергу, було можливо за рахунок того, що Салімакерс не опустився і в опорну зону не, не піднявся Круніч. Тому так, гравці Мілана просто не чекали цього, такої сміливості. Бастоні, варто зауважити, теж він такий карявенький трішки дріблінг, і тільки за рахунок того, що Салімакерс був дуже далеко, він не встиг поставити ногу, Бастоні змістився прямо по центру. І тут також варто відзначити правильне забігання від Едіна Джеко. Два центральних захисника Мілана мусили зустрічати, тому що Джеко відкривався в правий фланг, а там якраз цей футболіст повинен був висуватись під удар.
Від Бастоні, ну тобто там намічався ніби як удар. Тоді Бастоні вдалося викотити на Джеко. І Меньян, його обов'язково треба відмітити в позитивному ключі, тому що це єдина людина Мілана, яка щось зробила корисно в цій, в цьому захисті від цієї атаки Інтера. І, в принципі, спас. Так би мав бути доволі простий гол від Інтера. Давайте спробуємо підсумувати весь цей епізод, що дозволило так пройти Бастоні. Ну, там була ціла група футболістів Мілана, які діяли невпевнено. Ну, по-перше, два центральних захисника, обоє висунулись і дали віддати передачу оцю на Джеко. Це непросте рішення в них було, тобто вони там мали пів секунди, аби подумати, хто, хто по кому грає, це можна зрозуміти. Окрім того, Круніч, Салімакерс і Тоналі – це повний провал, тому що, е, ну, по суті, вони пропустили футболіста. Кожен по своїй причині мав на це якісь. Салімакерс, зокрема, просто не допрацьовував, Круніч прийняв неправильне рішення, а Тоналі якби просто дав оцю е, зону посередині, тому що він не думав, що е, туди піде гравець. От, тобто це така якась розконцентрованість. Сказати, що це якесь там просто неочікуване рішення від Бастоні, не можна, тому що, зверніть увагу, от, наприклад, в даний момент Мхітарян захотів би туди попросити передачу. То би дуже просто Бастоні туди викотив, там величезна зона, її тому то й не лишають, тому що там би Мхітарян прийняв, звідти можна пробити відразу, викотити комусь. Тобто це не просто так захищають цю зону. Тобто так, в Інтера є проблеми, і зазвичай, коли виникають такі от провали саме в центральній зоні, то це таке свідчить про якісь системні проблеми, щось не так в побудовах команди, в їхньому налаштуванні на гру, в їхній підстраховці, взаємодії партнерів в захисті. Є глобальне відчуття, що Мілан просто підняв темп після того, як вони пропустили перший гол, почали зустрічати вище, ніж те, що вони робили проти Наполі, і в результаті їх не хватало просто перекривати всі зони. Це п'ятдесят друга хвилина, п'ятдесят третя. В принципі, сил ще би мало хватати, але бачимо, що їх десь не хватало концентрації, десь не добігали футболісти. От, не встигали швидко. Тобто Бастоні давав час, насправді, щоб зреагувати. Є відчуття, що нічого кращого Мілан запропонувати Інтеру не зможе. Але Піолі мусить щось придумати, тому що відступати йому нема куди, можливо, це буде щось несподіване для е, Інтера. От, подивимося матч відповіді. Ми, звісно, його будемо розбирати на каналі. Е, тому я дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Можете поставити вподобайку, якщо дізналися щось цікаве, підписуйтесь, якщо вам подобається такий контент. Все, щасливо всім, до побачення.